День. Вже хвилинку часу в нас. Деякого я бачу, але багато нових облич, нових організацій. І мені дуже приємно ще раз розказати про продовження спільної ініціативи заснованої компанією Microsoft, підтриманої компанією організацією BH International з просування IT-технологій, IT-інновацій в діяльність громадських організацій, в першу чергу громадських організацій України. Тому я вас вітаю тут, і мені дуже приємно передати слово Дмитру Шимківу, генеральному директору компанії Microsoft Україна.
Я дякую. Я просто мені дуже-дуже президіум. Ось, дуже всіх вас вітаю. Дуже тішуся з того, що, незважаючи на погоду, ви змогли потрапити сюди до нас. Ми проводимо цю подію вже третій раз, і для нас надзвичайно важливим роль NGO, недержавного сектору, у становленні держави Україна, в розвитку технологій, тих змін, які відбуваються у державі, з тими можливостями, які сьогодні є в Україні. Я би хотів трошки зупинитися, по-перше, оголосити таку важливу подію для нас, тому що у нас є програма підтримки NGO і донації, програмного забезпечення для NGO. І на сьогоднішній день це 70, да? 70, так. 70 NGO, і цифра загальних донацій, які зробила Microsoft Україна в NGO, сягнула понад $1 мільйон. Я думаю, що це. Хотів би зупинитися на тих трансформаційних процесах, які сьогодні відбуваються в суспільстві. Ті можливості, які сьогодні створюють технології, і я дуже тішуся з того, що ми живемо саме в цей час, коли зміни і можливість будь-якої людини впливати на як це змінить в державі, як це донесення власної думки, ролі в творчому процесі суспільства надзвичайно. Сьогодні ми говоримо про хмарні обчислення, да, і взагалі хмари. І сьогодні, або інший аспект, це сервіси, які знаходяться в інтернеті, це ресурси, які сьогодні споживаються, програмне забезпечення, яке споживається як ресурс. Але ще один важливий аспект хмар, крім безпосередньо сервісів, пристроїв, тощо з технологічної точки зору, головним компонентом хмарних обчислень є люди. Тому що соціальний аспект не можна зменшувати, і ті можливості, які сьогодні створюють соціалізація інтернету або соціалізація хмарних обчислень і можливості, які Створюються в суспільстві, надзвичайні. Давайте я буду, тому що теоретично це можна дуже багато говорити, я вам практично буду приводити декілька прикладів те, що сьогодні відбувається. Наприклад, сьогодні, наприклад, приклад, це буде місто Майамі, і у міста Майамі було в IT бюджет був скорочений на 25%. Відповідно, сервіс повинен бути продовжений впроваджуватися. І тоді IT департамент звернувся до розробників, звернувся до Microsoft. І як створити можливість залучення суспільства для вирішення проблем міста? Ну, практично нагальна програма Києва, в Майамі кримінальні проблеми набагато більші, ніж в нас, плюс непогода також трошки складніша, умови там набагато складніші з точки зору погоди. Тому роль громадян в суспільстві надзвичайна. Що було зроблено? Було зроблено рішення з використанням технологій Microsoft Azure, тобто це сервіс був створений в хмарі, і який, по-перше, це не вимагало капітальних інвестицій нікого. Тобто для держави не потрібно було будувати дата-центри, будувати якісь ресурси. Була, знову ж таки, залучена компанія, локальний розробник, який знаходиться теж в місті Майамі, який написав цей ресурс. Але найголовніше, це що трансформація, яка відбувається. В чому зміст ресурсу? Коли люди знаходяться на вулиці і бачать ті чи інші проблеми міста, вони можуть просто дістати телефон, сфотографувати ситуацію і просто викласти фотографію в цей ресурс. Оскільки більшість телефонів сьогодні мають GPS, тобто вони фіксують координати, навіть фіксують особу, яка це робить це повідомлення, вона фіксує, тобто візуальну картинку, як це відбувається. Все. Цього достатньо, тобто безпосереднього спілкування, дзвінкового центру не треба. Ну, знову ж, мінімізація витрат, але залучається до цього все суспільство. В результаті все це збирається в єдиний, в той же центр, який спостерігає за ситуацією, і муніципалітет візуалізує і може диспетчерувати ті чи інші служби. Так? Інший приклад, який би я хотів привести, наприклад, Twitter. Да? Більшість сьогодні будуть сесії про соціальні медіа. Twitter. Науковці сьогодні використовують Twitter, був використаний науковцями для оцінки впливу землетрусу на певній території. Тому що коли щось хиталося, люди, ну так сталося в деяких країнах, особливо молодь, вона пише в Twitter, а не біжить. Ось, в результаті була створена, можна було б створити певну карту візуальну, де Де були певні чи інші поштовхи і їх рівень оцінити. Відповідно, можна було створити ту чи іншу картину. Що це все, чому я про все це говорю? Тому що роль суспільства, будь-якої людини сьогодні в соціальному розвитку суспільства дуже велика. Але це неможливо було би без технологій. Давайте глянемо сьогодні на роль, те, що відбувається з Фейсбуком, подивимося, ну, соціальними мережами, наприклад, як приклад, як Фейсбук. Сьогодні Microsoft бачить це як один з важливіших соціальних засобів комунікації. Сьогодні, якщо говорити про нашу компанію, то ми в Україні є лідерами з використання соціальних мереж для спілкування, для донесення нашого бачення розвитку технологій, спілкування з нашими клієнтами. Чому, знову ж таки, важливо це не для недержавного сектору? Тому що це дає можливість створити і працювати з більш ширшою аудиторією, ніж знаходячись там в стінах. І знову ж таки, не обмежуватися часом, коли донесення тих чи інших питань регламентується місцем та часом. Microsoft розробив, наприклад, безкоштовно для Facebook, тобто це пілотний проект, такий ресурс Docs, docs.com. І що він дає? Ви можете викладати документи в ресурс docs.com, будь-які Microsoft документи Word, Excel, PowerPoint. А ви можете їх дивитися безкоштовно або створювати їх безпосередньо в цьому ресурсі. Ви, якщо у вас є безпосередньо ресурс, ну, офіс на комп'ютері, ви можете його редагувати або в браузері, або на своєму в офісі. Якщо у вас нема офісу, ви можете безкоштовно створювати документи, редагувати. Але цікаве те, що створивши документ, ви можете їм поділитися з вашою Facebook-групою або з тою групою ваших прихильників, які у вас є. Але і причому ви можете дуже грамотно контролювати доступ до того документа і, відповідно, що хто може бачити і хто що може редагувати. І найцікавіший аспект, коли у вас є відкритий документ, який гарно візуалізує всі нюанси вашого документу або презентації, ви можете бачити, люди можуть постити, розміщати коментарі. І ось це створює, то, що соціалізація – це можливість співпраці. А співпраця – це те, де Microsoft історично і для нас є пріоритетним напрямком допомагати людям співпрацювати, досягати єдиної мети, реалізувати свій потенціал.